Прийшла до мене колишня свекруха і каже: доки ти будеш комизитися? Що в молодості було, того вже нема, а зараз старість вам обом треба зустрічати. В одному селі живете і діти спільні, то чого разом не жити? Знаєте, так збоку виглядає, що чого ж не можна? Я самотня, і Петро сам, наші діти одружені вже мають своїх діток, приїжджають рідко, тому мені інколи дуже сумно. Та й живемо ми з Петром недалеко один від одного, що бачимося часто. Але пробачити? Як пробачити? Коли тебе залишили в найскрутнішу для тебе хвилину? Та й взагалі, хіба хвилина не скрутна, коли тебе лишають з двома дітьми, а самі біжать за спідницею, що гарно співає в кафе? Ми з Петром любили один одного, принаймні тоді так було. Коли пішли діти, то вже обоє працювали на їхнє благо, бо треба було й грошей заробити на прожиття, і щось відкласти. Петро не був бізнесменом, але працював в тодішній поліції, тому були пільги і житло та вчасна зарплатня. Але цього справді бракувало. А Петро чомусь вирішив, що він великий детектив, та почав частити по тих місцях, де перебувають не дуже порядні люди. І ось в одному кафе він і зустрів ту співачку ротом. Гарна була вона чи ні, видно гарно, раз він пішов від мене з дітьми до неї. Проте нова жінка крутила Петром як хотіла, її не влаштовувала його зарплатня, тому не пройшло й пару років, як мій чоловік з пана міліціянта перетворився на звичайного заробітчанина і поїхав до Польщі на будову. Але мене це тішило, хай потом і важкою працею взнає, що це таке любити, хай її отак любить, хай. А що я? Хіба мені було легко? Мало того, що я почувалася погано, то ще й діти говорили, що це я винна, що татко пішов до іншої. Не одну ніч я не спала і питала себе, чому і за що, як так взагалі можна просто взяти і піти. Звичайно, що Петро давав гроші, але виключно по аліментах і ні копійки більше, тому я економила на усьому, а насамперед на собі. Інші жінки кидали дітей на батьків і їхали за кордон, але я не хотіла, не мала сили на таке наважитися. Отак ми й жили від моєї зарплатні до його аліментів і нічого. Виросли діти, вивчилися та одружилися. Може, не було б у них в житті всього, що вони хотіли, але вони мали все, що я могла їм дати.
Мені трапився хороший чоловік потім, але я була категорично проти оформлювати стосунки і мати спільних дітей. Не хотіла ще раз проходити через це все. Може, й через те Ігор пішов від мене через 7 спільних років життя. Хоч і без штампу, але теж тяжко переживала його вчинок. Проте тут і я своєї вини чула, проте думаю, що вчинила правильно по відношенню до себе. Зараз я живу в селі, бо квартиру продала і поділила гроші між дітьми. Я на пенсії і тримаю невеличку господарку з козою. А Петро теж живе в селі, не набувся довго біля своєї співачки, бо вона поїхала на заробітки і отак здиміла. Чекав її Петро вірно цілий рік в її квартирі, але жінка не хотіла ні його знати, ні за майно не переживала. І ось така повчальна історія може бути комусь, а я в ній живу. І от мало Петрові висновків життєвих, то ще його мати буде до мене приходити та до моєї совісті волати. А де вона була, коли Петрові не були потрібні ні я, ні діти? Тоді його старість її не турбувала? Не скажу, що мені зараз легко і завжди потрібна чоловіча рука, чи вкосити, чи щось прибити, але я до нього на весілля дітей не говорила, то я тепер буду кланятися заради кози? Знаю, що свекруху болить серце за свою дитину, як і мене за моїх. Як вчинити правильно, щоб потім і мені не жаліти?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.